9 ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Дві людини загинули, семеро поранено внаслідок атак росіян на Херсонщині протягом доби. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 30 населених пунктів області. Під час нічної дронової атаки наші захисники знищили над регіоном один ворожий шахед, але окупанти таки завдали шкоди. Про наслідки ворожих атак по Херсонщині, а також на Миколаївщині дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Розкажи детальніше про ситуацію.
Лілію, вітаю. На Херсонщині одна людина загинула внаслідок дронової атаки по Антонівці. Травми несумісні з життям дістав пенсіонер. А в обласному центрі від ворожих обстрілів загинув 56-річний чоловік, ще двом знадобилася медична допомога. За даними Херсонської обласної військової адміністрації, протягом доби росіяни били по критичній інфраструктурі міста, житловим кварталам, також пошкодили 12 приватних будинків, понівечили і пункт незламності, також цивільні автомобілі. Минулої доби внаслідок ворожих обстрілів дві людини загинуло, ще семеро дістали поранення. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, то і там ніч і день минули не минули без російських обстрілів. Зокрема, росіяни продовжують завдавати шкоди по Куцурубській громаді, що на Миколаївщині. З минулої доби приліт був поблизу села Парутине. Внаслідок ворожого удару був пошкоджений мікроавтобус. Утім, на щастя, ніхто не травмувався. Власне, це вся інформація, оперативна інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про оперативну ситуацію в південних регіонах. Енергетики відновлюють електропостачання на Запоріжжі. Нагадаю, внаслідок російського удару по об'єкту критичної інфраструктури без світла там понад 3 тисячі абонентів. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, електрику вже відновили в Малокатеринівці. Ще у двох селищах світло подають за графіком. Ремонтні роботи тривають.
Ворог дійсно останні 4 дні атакував Кушугумську громаду, а саме знищував там енергетичну інфраструктуру. І як наслідок на піку в нас доходило до майже 10 тисяч відключених абонентів від світла. І, звичайно, відновлення було вкрай складне, тому що після того, як ми починали відновлювати, ворог знову атакував ті самі енергетичні об'єкти і, що найстрашніше, тих співробітників, які намагалися відновити критичну інфраструктуру. Але я дуже сподіваюся, що найближчі Години нам вдасться відновити повністю енергетику на території всієї області, та яка постраждала за останні вихідні.
Європа потребує нової архітектури безпеки. Якою вона буде, треба визначатися вже зараз. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він анонсував невдовзі зустріч з партнерами з цього приводу.
Вже найближчим часом будуть зустрічі з партнерами в Європі. Саме заради того, щоб практично визначитись щодо деяких деталей майбутньої системи безпеки в Європі, щодо контингентів партнерів, які готові допомогти миру в Україні. Очікую доповідь міністра оборони щодо нашої підготовки до таких зустрічей. Говорив також з президентом Франції Макроном. Скоординували наші позиції. Напередодні розмови президента Трампа і Путіна, напередодні зустрічей в Європі.
Німеччина не хоче, щоб на неї тиснули у питанні відправки військ в Україну. Про таке заявив речник тамтешнього уряду Штеффен Гебештайт. Наголошує, перш ніж говорити про розміщення контингенту, належить вирішити низку питань. І перше з них – чи буде реалізовано пропозицію про 30-денне перемир'я. Раніше Росія неодноразово наполягала не погодиться на присутність військ НАТО на території України. Натомість президент Франції Еммануель Макрон вважає, у цьому питанні Москва права голосу не має. На Буковині родина отруїлася грибами. Мати померла, батько і син у лікарні. Сталося це у Новодністровську. Рятувальники приїхали на виклик відчинити двері до квартири, адже її мешканці довго не виходили на зв'язок. В оселі надзвичайники виявили трьох людей. Жінка вже не дихала, а чоловік та підліток були непритомні.
Ймовірно, напередодні сім'я вживала гриби. Чоловіка та дитину з попереднім діагнозом гостре отруєння грибами медики госпіталізували до лікарні. Жінку направили до судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті. Буковинські рятувальники застерігають мешканців області бути обережними при споживанні грибів, адже існує великий ризик отруєння цим продуктом. Тому ніколи не збирайте та не куштуйте грибів, якщо ви не впевнені, що вони їстівні. Не купуйте грибів на стихійних ринках, а перед вживанням ретельно очистіть та вимийте їх. У жодному разі не давайте їсти гриби дітям.
Ізраїль відновив авіаудари по об'єктах Хамасу в секторі Гази. У ніч проти вівторка Цахал за наказом прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу атакував позиції бойовиків із повітря. Усе на тлі їхньої відмови звільнити заручників. Хоча, як стверджують у спецслужбах, усі пропозиції до Хамасу донесли, зокрема ті, що озвучував раніше спецпредставник США на Близькому Сході Стів Віткофф. Нині, каже Нетаньягу, Ізраїль має військові цілі – знищити управлінський потенціал Хамасу та звільнити всіх бранців.
На події на Близькому Сході вже відреагував Білий дім. У розмові з ізраїльською пресою представник Ради нацбезпеки США Брайан Г'юз заявив, Хамас міг звільнити заручників для продовження перемир'я, натомість обрав війну. А речниця Білого дому Керолайн Левіт у коментарі Fox News додала, напередодні Ізраїль консультувався з Вашингтоном щодо ударів по Газі. Нагадаю, раніше сам президент Дональд Трамп публічно попередив терористів Хамасу. Мовляв, якщо всіх заручників не звільнять, почнеться справжнє пекло. І додав, у такому разі все залежатиме від волі Ізраїлю. Секретні документи про вбивство Джона Кеннеді оприлюднять уже сьогодні. Про таке під час відвідування центру Кеннеді у Вашингтоні заявив Дональд Трамп. Відповідний наказ уже отримали національна розвідка та інші дотичні до справи відомства. Попередньо йдеться про 80 тисяч сторінок. До слова, розкрити обставини смерті 35-го президента США Трамп обіцяв іще під час своєї першої передвиборчої кампанії. Нагадаю, Джона Кеннеді застрелили 22 листопада 1963 року, коли він разом із дружиною Жаклін їхав у кортежі вулицями Далласа. Понад 30 років тому Конгрес постановив розкрити всі урядові документи у справі до жовтня 2017-го. І Трамп, і Байден продовжували терміни дедлайну.
Всі файли у справі Джона Кеннеді будуть розкриті. Люди чекали на це протягом десятиліть, і я доручив своїм людям, багатьом із них насправді, з Тулсі Габбард на чолі, обробити всі дані та розголосити їх.
Вже за 20 хвилин оновлений випуск новин, а доти єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Лілія. Що відбувається на прикордонні Сумської області, дізнаємося із перших уст від наших захисників. Дочекайтеся.